Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається "Хуртовина". Наснувала метелиця снігом, захурделило й місто, й село, і стежками вкрилося інеєм, заховалося сонце в сідло. І не чути веселості в далях, і не чути колядок зорі. Все укрилося війнами, снігом, душі мерзнуть в холодній землі. Десь у далях вже чути гомін, прогризає так сумно дзвін ту мелодію горя ховання, де так душі котяться в плин. І так лячно стає за майбутнє, за маленьких, бідних дітей, що родилися в чорній хурделі і все бачать мертвих людей. Всі чекають у цій хуртовині сяйво сонця й надію зорі, щоб нарешті у душах розквітло, миром крило усе на горі. Бо цей розпач невтомний холод, крики горя і звуки орди так виснажує розум, як голод, що ковтає усе навкруги. І я вірю, що зійде сонце, миром світ увесь зацвіте, подолавши ту темінь віконця, де так щастям усе проросте. Я надіюся, що дійсно через те темне віконце, яке ми тільки як через певну щілину дивимося на сяйво, воно неодмінно відкриється, і у переносному значенні це кажу, або й у прямому настане перемога України добра над злом, України над нацистською Московією, і весь світ, як і Україна, заживе у мирі і в злагоді. Головне вірити в це, надіятись і йти, бо коли людина вірить і в себе, і в те, що робить, чи до чого йде, рано чи пізно вона дійде. Вода й камінь точить. Тому поки живі, руки нам ніколи і ми не повинні складати, адже скільки загинуло людей, скільки загинуло наших героїв, Царство Небесне їм, потрібно двигати, рухатися далі. Всім дякую за увагу. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Завжди радий буду бачити вас підписниками. Є бажання, лайкайте, коментуйте, завжди радий. Всім дякую за нові підписки, за те, що лайкаєте, коментуєте, говорите свою точку зору. Завжди ціню людей, які щиро показують свою позицію. Тому бажаю всього найкращого, ангела-охоронця, бути добру і всього найкращого. З Богом.